двадцять четвертого квітня у Святогірську відбулась обласна конференція Аграрної партії України. Під час зустрічі аналізували, що відбувалось з агрокомплексом держави з дев'яносто першого року до сьогодення. Основний кістяк форуму складали представники громадських організацій та безпосередньо самі аграрії, які повинні вже сьогодні починати підтримувати себе самотужки. Вже сьогодні до складу Аграрної партії України входять не олігархи, а ті, хто власними зусиллями заробляє собі на життя, користуючись землею.
Это первая партия, которая пытается выстроиться снизу. Не действительно, не на олигархические деньги. Никто не ходит сегодня к олигархам и не говорит: дайте миллион, мы попроводим там конференции. Есть желание людей потратить и что-то сделать. Люди делают это, это делают от души и понимают, потому что по-другому нельзя.
Один з найкращих топ-менеджерів світу Віталій Скоцик був обраний на пост голови партії у вересні минулого року. Віталій Скоцик, незважаючи на молодий вік, є академіком Академії аграрних наук. Знає, що представляє себе ця галузь не з чуток. Він зазначив, аграрна сфера – ведуча галузь економіки держави. Понад шістдесят п'ять відсотків населення України прямо або опосередковано пов'язано із селом та аграрним виробництвом. Україна має вдале геополітичне положення, багата на ресурси. Проте за роки незалежності було втрачено здобутки, що залишились від колишнього С Р С Р. А головне, згуртувати суспільство так і не вдалося.
Консолидации общества не произошло. Не было общей идеи. Что у нас есть, как построить государство, как жить и куда двигаться. Поэтому наша экономика ушла вниз. Нет ни одной страны сегодня в Европе, в которой аграрная отрасль играет такую большую роль. Самое большое, что есть в Европе, это три с половиной процента. В Российской Федерации шесть с половиной. У нас двадцать семь процентов. Мы локомотив экономики на сегодняшний день. Земля, ресурсы, умные люди. У нас все есть. Наше конкурентное преимущество на сегодняшний день – это аграрная отрасль.
Бойові дії на території Донбасу значно вдарили по місцевим аграріям. Особливо проблема дуже часто і безпосередню небезпеку відчули на собі ті, хто має поля у зоні бойових зіткнень або у так званій буферній зоні. Отриманого прибутку аграріям не вистачає, щоб покрити витрати під урожай наступного року. Людям потрібні додаткові кошти. Однак Аграрний фонд України вважає, що вкрай ризикованому бізнесу на територіях Донецької та Луганської областей не можна допомагати. Банки не кредитують в силу тих же великих ризиків. Отже, до аграріїв діла нікому немає.
Хотелось, чтобы сельхозпроизводитель перестал быть быдлом, а стал уважаемым человеком. От элементарных вещей до понимания, что мы действительно локомотив экономики украинской, да, Что мы та группа людей, которая кормит весь народ украинский и может кормить нормальным мясом, нормальным хлебом, нормальным молоком.
За останніми даними, практично третина сільськогосподарської землі у державі не засіяна. Разом з тим зростають податки, ціни на паливе, добрива та послуги. Аграрне виробництво стає зовсім нерентабельним.
Если в деталях, то в Польше, например, продав одну тонну зерна, можно купить одну тонну топлива. У нас надо платить пять и сдать пять. Удобрения Украина за кордон продают дешевле, чем на внутреннем рынке. Да еще эн дэ эс возвращают. В общем, и не подходи, селянин, ты нам без интереса.
Серед членів партії аграрії, що мають ділянки на лінії вогню. Сьогодні над працюючими комбайнами пролітають ракети. Деякі не виходять в поле зовсім, бо із землі стирчать снаряди від градів та інших видів важкої зброї. Траншеї, окопи, дзоти – так сьогодні виглядають родючі поля Донбасу. Велика кількість аграріїв зовсім не може потрапити до своєї землі.
Компании «Экопрод». Три с половиной тысячи гектар земли, полторы тысячи гектар. Предприятие не может зайти, просто на поля обработать, посмотреть на летники, посмотреть озимую, посмотреть э, пары и так далее. И это только на примерно одном хозяйстве.
За таких умов аграрії становляться однією з найуразливіших галузей на Донеччині. Саме тому, незважаючи на те, що аграрна партія – галузева сила, лідер партії підкреслює, цій силі є місце в політичній системі України. Проте учасники конференції зазначають, у ЗМІ наразі мало інформації про аграрну партію.
Создайте, попробуйте, предложите, поработайте, чтобы вас слышали, видели и о вас знали. Я имею в виду телевидение. Это очень важно.
В нашем парламенте сегодня только одна политическая партия, которая от году один год. Все остальные, они ж под выбор. Они, они под выбор и все дела. Поэтому главная задача у нас была на сегодняшний день – это работа в регионах и запуск местных организаций.
Сьогодні аграрії Донбасу не тільки хочуть зберегти те, що наживали роками. Сьогодні ці люди, протерпівши чимало бід, хочуть жити нормальним життям.
Сьогодні в залах Луганської і Донецької області, на відміну від інших областей, люди інші. Люди, які більше зрозуміли прості життєві цінності. Треба цінувати те, що є. Треба цінувати ближнього. Треба поважати тих людей, які навкруг тебе, з якими ти живеш кожен день. Тому, якщо в більшості залах те, що я розповідаю, вони думають тільки з точки зору того, як зберегти те, що вони нажили на сьогоднішній день з точки зору багатства, то Донбас на сьогоднішній день має іншу, більш глибоку думку. Ось та ідея тої політичної сили знизу до верху, її основа сьогодні якраз найбільше на Донбасі, чим в тих регіонах, які весь час жили спокійним, тихим, мирним життям.
За статистикою, понад вісімнадцять мільйонів українців проживає в селі. Основна частина з них працює у містах, далеких від рідних домівок.
Ті ж, хто залишається вірним своїй справі, відчувають величезні труднощі. Проте все одно мають надію на краще.
Кризисов мы не боимся. На нас, наверное, больше оказала влияние война, которая идет в Донбассе. Ну, во всяком случае, у меня появилась надежда, что у аграриев появится партия, которая будет защищать интересы аграриев, сельских тружеников, а не какой-то другой олигархической группы.
Треба починати спочатку. З простої, простого селянина, з сільської ради. От. В сільській раді всі права відібрали. Зараз голова селищної ради, він ніхто. Він ходить тільки з одною печаткою, ніяких вопросів не рішає, от, в тому числі по землі. Потрібно, щоб місцеві громади всі свої вопроси вирішували самостійно.
Віталій Скоцик зазначає, по-перше, потрібно зробити так, щоб продукція аграріїв була реалізована по якісним цінам. По-друге, негайно донести державі необхідність допомогти в реалізації тієї продукції, що виробляється аграріями Донбасу.
Ми можемо зробити дві речі. По-перше, допомогти аграріям Донбасу якісно реалізувати свою продукцію. Я думаю, що тут Державний аграрний фонд повинен відіграти свою роль, тому що е, для зернових трейдерів особливої різниці, де купляти, що купляти, немає. Але держава в даному випадку повинна гарантувати, що продукція, яка буде вирощена на Донбасі, купиться за достойною ціною і дасть можливість аграріям краю рефінансувати ці гроші вже в осінню посівну кампанію. Це, мабуть, питання номер один. Але до того питання, поки будуть зернові готові до збирання урожаю, є питання продукції овочівництва і продукції тваринництва. Тому що більшість аграріїв Донеччини були орієнтовані по овочівництву на Донецьк, Луганщини на Луганськ. А з, з тим, що відбулося, власне, ці два величезних ринки збуту на сьогоднішній день пропали. І аграрії не завжди готові до того, щоб швидко виходити на зовнішні ринки. В даному випадку теж держава повинна відіграти роль, щоб стимулювати роздрібні сітки, які працюють в Україні, швидко закупити ту продукцію, яка виробляється на Донбасі, і реалізувати в інших, в інших регіонах.
Мета подібних форумів – прямий зв'язок з людьми, що працюють в агросекторі та проживають в сільській місцевості. Амбіційний лідер планує будування першої демократичної партії центристського типу за принципом «знизу до верху». Партію, що стане основою для впровадження стратегії розвитку галузі, економіки та держави в цілому. Ця основа – Аграрна партія України, підкреслює Віталій Скоцик.
Что такое сегодня эта партия, как она должна работать? Вы должны провести у себя в каждом районе отчетно-выборную конференцию. Вы должны избрать себе руководителя районной организации. Вы должны избрать себе руководящие органы областной организации. Вы должны это сделать и двигаться вперед. Я вас зову это делать и даю инструмент.
И этот инструмент должен заработать. Мы на сегодня, на сегодняшний день не имеем, как аграрии, большинства ни в одном районном совете по Украине, ни в, област... ни в одном областном совете по Украине. В аграрном совете у нас сегодня сорок два депутата, которые называют себя аграриями. Я их спрашиваю, это большое количество? Это значительно больше, чем двадцать девять депутатов, которые были в девяносто восьмом году.
Під час звітно-виборчої конференції було обрано членів виконавчого комітету Донецької обласної партійної організації, а також її керівник та заступники. Як висновок, залишили конференцію без офіційного закриття. Мета – можливість дообрання необхідних кадрів у подальшому. Головою обласної організації обрано Дмитра Казацького.
Мы сегодня в начале очень большого процесса находимся. Если мы создадим партию по таким принципам, по которым мы хотим создать, о котором говорил руководитель партии снизу, я думаю, что это действительно партия будет не однодневка. И не на один день, и интересы будут отражать от тех жителей, которые живут на определенных территориях. Место Украине в мировой экономике – это место как аграрной державы. А вот какой мы будем аграрной державой? То ли мы будем продавать зерно, как вот мы говорили, у нас будут по восемьдесят, по сто долларов покупать, а перепродавать по сто пятьдесят, то ли мы будем продавать комбикорма, муку, макароны, конечный продукт, масло и так далее, то есть продукт переработки, биодизель, о котором мы говорили. Вот это выбор за нами. И, в общем-то, я думаю, что у нас как раз у партии понимание того, что мы должны продавать продукты переработки, а не быть просто сырьевым сельскохозяйственным придатком.